При повторенні різноманітних конструкцій в радіоаматора виникає необхідність виготовлення друкованих плат в домашніх умовах. Досвідчений радіоаматор має великий багаж знань та може виготовити друковані плати різними методами в залежності від їх рівня складності. Це відео орієнтовано на радіоаматорів-початківців, щоб ознайомити їх з простим методом виготовлення друкованих плат, які мають невелику щільність монтажу електронних компонентів. Під час проведення робіт, показаних у цьому відео, дотримуйтесь загальноприйнятих правил техніки безпеки під час роботи з ручним та електричним інструментом, а також хімічними речовинами. Друкуємо на принтері або малюємо від руки на самоклейному папері друковану плату в масштабі 1 до 1. Робимо з гетинаксу або стеклотекстоліту заготовки друкованих плат потрібного розміру. Вирізаємо з паперу намальовані друковані плати та приклеюємо їх на гетинаксові або стеклотекстолітові заготовки. За допомогою керна та молотка наносимо розмітку центрів майбутніх отворів у друкованій платі. Використовуючи канцелярський ніж, вирізаємо в папері трафарет, за допомогою якого буде сформовано захисний шар для мідного покриття.
Беремо будівельний маркер, який обов'язково повинен бути заправлений фарбою, та ретельно замальовуємо ним трафарет.
Акуратно знімаємо паперовий трафарет із заготовки друкованої плати та уважно перевіряємо те, що фарба сформувала захисний шар лише в тих місцях заготовки, де потрібні струмопровідні доріжки. За допомогою розчину хлорного заліза проводимо процес травлення друкованої плати. Суть травлення друкованої плати полягає у видаленні із заготовки мідного покриття, яке не має захисного шару. Під час травлення друкованої плати треба час від часу перемішувати розчин хлорного заліза. Це дещо пришвидшує процес травлення. Процес травлення друкованої плати може займати близько години та залежить від багатьох факторів, таких як концентрація розчину хлорного заліза та його температура, площа мідного покриття та його товщина на заготовці друкованої плати тощо. Відео про те, як правильно приготувати розчин хлорного заліза, є на нашому каналі. Зверніть увагу на те, що під час використання розчину хлорного заліза треба дотримуватись загальних правил техніки безпеки при роботі з хімічними речовинами. Коли процес травлення друкованої плати буде завершено, то треба її дістати з розчину хлорного заліза та ретельно промити під проточною водою для видалення залишків розчину. За допомогою розчинника знімаємо фарбу, яка слугувала в ролі захисного шару, та ретельно промиваємо заготовку під проточною водою. Використовуючи гравер або дриль, свердлимо отвори в заготовці, центри яких ми заздалегідь розмітили за допомогою керна та молотка.
Далі треба залудити струмопровідні доріжки. Це захистить їх від корозії та полегшить процес пайки електронних компонентів. Для цього нам знадобиться паяльник середньої потужності, припій ПОС 61, паяльна флюс-паста та губка для очищення жала паяльника. Наносимо невеличку кількість паяльної флюс-пасти на струмопровідні доріжки, беремо трохи припою на жало паяльника та починаємо лудити.
Завершивши лудіння, необхідно змити залишки паяльної флюс-пасти. Для цього можна використати вату, змочену в спирті. На цьому процес виготовлення друкованої плати завершений, і вона готова для подальшого монтажу на ній електронних компонентів та пайки. Монтаж електронних компонентів починається з формування їхніх виводів, які вставляються у спеціально призначені для них отвори. Далі виводи електронних компонентів загинаються для забезпечення їх фіксації перед пайкою. Зафіксувавши друковану плату зі змонтованими на ній електронними компонентами, починаємо проводити їхню пайку, використовуючи паяльник середньої потужності та припій ПОС-61 з флюсом.
По завершенню процесу пайки необхідно за допомогою гострогубців зрізати зайві виводи електронних компонентів та відмити друковану плату від залишків флюсу. Як бачите, чітке виконання простих дій дозволяє доволі легко виготовити друковану плату належної якості в домашніх умовах.